Так, всім привіт зрителям каналу wotblitz. Прилетіла до нас така пропозиція, підписочка на 10 днів. От, що в ньому є? 7500 золота, контейнер чорний, збери їх всі, лототрон і снігова куля, бомбічний. Ну і в кожному буде квести на містики на 5, 3 містика, збери всі. Квест відпад. От, напишіть в коментарях, чи вигідно брати цю акцію. От, бо якщо подивитися в магазині, одна куля навіть коштує, зараз вам скажем, тисячу щось там 900 гривень. Де та снігова куля наша? Напевно, що тут. От. Протягом такої акції 10 тисяч золота, це 2200 гривень. Ну, на мою думку, то вигідна акція. Це є підписочка наша. От, одна куля коштує 1900 гривень. Все. З вас лайкос, підписочка. Напишіть в коментарях, чи вигідно брати, чи ні. В подальшому, якщо будемо відкривати їх контейнери і так далі. Все, дуже дякую.